Привіт, друзі! Я Maria Sw, професійна цифрова художниця. Створюю мистецтво та портрети на iPad. І сьогодні ми будемо з вами що? Правильно, малювати. До речі, це я і теж намальована на планшеті. Тому давайте малювати.
В першу чергу я відкрила Procreate і створила полотно розміром сорок на сорок сантиметрів двісті D P I. Далі я додаю фотографію, яку ви можете теж скачати в описі під цим відео. Фотографія – це наш референс, і я його розташувала в правому куточку, тому що з лівої сторони буду я малювати. Я лівша і мені так комфортно. Якщо ви хочете, є така функція направляючі. А це така сітка, яку можна використовувати протягом всього малювання. Вона допомагає дотримуватись пропорцій. І це дуже круто, тому рекомендую. Виставила ось таку непрозорість і поїхали далі. Українською слой – це шар, тому створюємо новий шар. Я буду використовувати свої кісточки, пензлики.
Для
Для першого етапу ви можете обрати будь-який пензлик або купити в мене набір в описі під цим відео. І так, починаємо ми з побудови. Це буде наш такий черновий начерк. Начерк розпочинається з осьової лінії. Далі ми визначаємо ширину нашого обличчя чи нашої голови. І основні такі моменти, основні лінії, де буде розташовуватися лінія чола, лінія лба, де в нас буде ніс, теж визначаємо. Зазвичай всі професійні художники малюють таке коло. І від кола вже в це коло вписують частину лиця, і від кола вже йде форма нашого обличчя. Хочу зазначити, що ми повторюємо форму щелепи. І не тільки форму щелепи, це у нас челюсть, а також повторюємо форму зачіски. Зараз я її теж малюю. Зачіска коротка, волосся йде за межами нашої голови. Воно хвилясте, трошки стерчить та спадає на її обличчя. Дівчина в нас взагалі така красива. А, до речі, це не існуюча дівчина. Цікавий такий факт, я думаю, що ви це помітили. Скоріш за все, ця людина створена штучним інтелектом. Завдяки чому на цей урок ніхто не поскаржиться, я сподіваюся. Ми вже на такому етапі, коли ми малюємо з вами шию. Уважно дивіться, яка в нас шия на нашому референсі, та повторюйте цю форму. Далі в нас є лінія змикання нашого рта. Дуже акуратно я її зазначила. І подивіться, як я це зробила. Далі в нас є лінія наших очей. До речі, її дуже легко визначити, тому що лінія очей, вона є серединою, знаходиться посередині нашої голови. Вона розділяє голову на дві однакові частини. Ось. Далі повторюємо форму наших очей. Форма очей нагадує мигдаль, є такий горішок, а також малюємо брови. Поки що без додаткової деталізації. Трошки зменшу розмір пензлика та малюю райдужку. А райдужка знаходиться посередині нашого ока. Також в нас є верхнє віко, повіко, вибачте, та нижнє. Форму нижнього ми теж малюємо. Але прошу вас не сильно давити на ваш стілус. Переходимо до носу. Якщо провести лінію від межі нашого носа, вона впирається во внутрішній куточок ока. Показала як. Малюємо ніздрі, кінчик носа та товщину носа теж малюємо. Повторюємо його форму і переходимо до губ. Акценти ми робимо тільки внизу та наверху, малюючи наші губи. А по бокам ми так злегка підкреслюємо. Останні штрихи, які визначають, де в нас які кістки, де в нас яка частина обличчя знаходиться. До речі, більше про анатомію я розповідаю на своєму інтенсиві «Анатомія і скетчі». Так що приходьте! Друзі, я вас вітаю! Ви перейшли до другого етапу. Це чистовий ескіз. Для нього ми зменшуємо непрозорість та додаємо новий шар. Уточнюю непрозорість вашого слою, який ви намалювали. Далі я обираю пензлик Sketch два або є стандартний пензлик олівець шість бе. Його можна знайти в розділі начерки. Для чого потрібен другий етап? Другий етап потрібен для того, щоб ви взяли олівець, зменшили непрозорість самого пензлику та обережно навели все, що ви намалювали. Всі подальші наші лінії будуть більш акуратними, це буде такий чистовий лайн. До речі, вушка теж уточнюємо. І хочу зазначити, що не треба дуже сильно давити на стілус. Показую, як малювати ніздрі. Підкреслюємо носик, наші губи. Пам'ятаємо, що ми це робимо тільки зверху та знизу. Ось так. І після чого переходимо до інших частин обличчя. Наші очі, верхня повіка більш виразна.
Вписуємо райдужку. Все, що ми малювали, все ми наводимо поверх. Також ми не забуваємо про вії, вони в нас є, і можна їх малювати так, щоб вони не стирчали до верху. Вії повинні бути виразні та підкреслювати око. Малюємо зіниці, це у нас зрачки, підкреслюємо брови і вписуємо туди волоски. Хочу показати, як брови малюю я, тому уважно дивіться. Переходимо до волосся, ми його підкреслюємо та промальовуємо наші пасма. Більш таке акцентне волосся буде біля обличчя. Пасма я малюю так, веду лінії від початку до кінця, тому будьте уважніші та повторюйте за мною. Мабуть, однією з помилок в малюванні волосся є малювати відривчасті такі різкі лінії. Я малюю від початку до кінця, і я показую, як це робити на відео. Так волосся виглядає акуратніше. Та зверніть увагу, де я роблю акценти. Ось там, де закінчується наше волосся знизу, там я надавлюю на стілус. Деяке волосся на референсу буде стирчати, тому я його теж малюю. І наша шия, про неї ми не забуваємо. Уважніше будьте і дивіться на ширину самої шиї, щоб вона не була якась задовга або, мабуть, заширока. Та підкреслюємо підборіддя. Малюю війки. Це те, про що я говорила раніше, але я <laughs> чомусь тоді не намалювала. Ось зараз малюю. Уточнюю різноманітні деталі. Брови, на мій погляд, будуть більш виразні, тому я домалюю туди волосячко, таким чином зробивши їх більш довгими. Далі підкреслюємо крила носа та його кінчик, лінія змикання. І під носом злегка малюємо западину над верхньою губою. Побачили, я її підкреслила. Далі додаю більше акцентів, підкреслюю форму обличчя, щоб воно було виразніше. Зараз підкреслюю носик і можна вже убрати нашу сітку.
Ну що, я вас вітаю, ми вже на третьому етапі. Що ми робимо далі? Я додаю шар для м'яких тіней. Далі я беру свій м'який пензлик Sketch один. Ви можете просто зменшити непрозорість вашого скетчу, яким ви малювали, щоб він був м'якесенький та легесенький. Основне завдання цього етапу – це підкреслити тіні поетапно, як на нашому референсі. На стілус ми не давимо, я показую, як я їм малюю. Тіні ми переносимо, дивлячись на фотографію. Можна також стілус взяти у руку, щоб це вам було комфортно, під якимось куточком його держати, щоб всі тіні були м'які. Це прямо запорука успіху. Підкреслила носик, побачила як? Тіні над очима. Взагалі-то в нас тут завжди будуть тіні. Бокові частини носу, щочки. Переходимо в режим гумки та на носі ставимо крапку. Додаємо тіні на шию, під підборіддям, тіні будуть більш акцентнішими та по бокам трошки, ближче до форми нашого обличчя та самої щелепи. Ось ближче до цих ліній ми тіні збільшуємо, а нижче зменшуємо та робимо їх м'якесенькими. Ох, до речі, зараз наші сусіди вирішили зробити ремонт, прямо коли я озвучую це відео. Тому якщо ви теж чуєте ці прелесні звуки, то я просто вибачаюсь заздалегідь. Так, зараз я підкреслюю наше волосся, малюю тіні, там теж. Ви помітили, що я не всі пасма затіняю. Ближче до обличчя я оставила їх світлими. Зменшила розмір пензлика, збільшила непрозорість та намалювала маленькі волоски. Посилюємо тіні. Найглибші тіні будуть ближче до обличчя. Тому я додаю шар за шаром все більше тінюшек, щоб обличчя було об'ємнішим. Можна також пару штрихів додати на лобі. Нижчий ряд волосячка теж підкреслюю кінчики волосся, показую як. Ще один стирчащий волосок. Добавляю трохи більш деталізації на волосся.
Обережні, м'якесенькі штрихи на шию. Зверніть увагу, що я ніде не сильно не давлю на стілус. В мене будь-які штрихи, вони дуже м'які. Далі затіняю верхню частину ока. Від верхньої повіки завжди падатиме тінь. Підкреслюю тінь між бровами на лобі. Можна трішки на щічки. Переходячи до чорнового шару, начерку нашого першого, я можу стерти деякі лінії. Повертаємось назад і додаємо шар для ластування. Наші такі веснушки. Їх я просто ставлю точками. Теж не сильно давлю на стілус. На цьому шарі я можу поставити такі акценти на нашому обличчі, ближче до щелепи, ось показую де. Так, також ближче до лиця, підкреслюючи волосся, та по бокам. Ну що, я вас вітаю, це останній етап, ми з'єднуємо всі шари, шари, і наш портрет майже готовий. У нас лише залишилась якась деталізація та яскраві акценти. Беру кисточку скетч один та, як бачите, додаю рум'янець. Можна поставити серденько, прямо як під цим відео. І ось такий результат в мене вийшов. Трішки більше тіней додала та малесенькі акценти. Друзі, якщо вам сподобався цей урок, обов'язково ставте вподобайку. Пишіть у коментарях, чи знімати мені ще і що знімати. Я впевнена, що у вас вийшов крутий результат, тому малюйте та позначайте мене в інстаграмі з хештегом «Учусь у Марії СВ». І я вирішила додати ось таку приємність. Я думаю, що ви помітили, що тут стояли передбачення. Давайте розкриємо в цьому відео одне з передбачень.